Я пам'ятаю цю частину розмови за столом з Путіним. Я якраз вів цю частину, яка йому дуже не сподобалась, до того, що він надзвичайно емоційно відреагував, не хочу використовувати ці слова. Можу точно сказати, що Меркель, яка знала російську мову, зрозуміла, що він має на увазі.
Путін матюкався?
Не про це зараз, але іноді на переговорах емоції починають захльостувати всіх.
Добре, тоді як поводився Путін? Як він вів переговори в Парижі?
Путін це, ми його ненавидимо, все зрозуміло, але все ж таки це глава Росії, який сидить при владі довгі-довгі роки. І він багато бачив переговорів, багато делегацій. Відчувається такий, знаєте, втомлений від життя супермен, який веде 110-ті переговори. І якщо для нас це болить, то він, от війна і це все, то він кожного разу демонструє, що ну, добре, ну якось не знаю, ви якось дивно себе поводите, ну щось можемо подумати.